Найголовніша спортивна подія року Olimpiada не спричинила туристичного буму Великій Британії. Прогнозована кількість гостей не перевищує торішніх показників. На час ігор туристів приїде навіть менше, ніж зазвичай. Готелі заповнені лише на три чверті. Одна з причин – здорожчання номерів, інша – криза в єврозоні.
Are not often a magnet for the regular visitors.
Olimpiada рідко приваблює типових туристів.
I think other host cities have found that you inevitably get some displacement effect during the year of hosting itself are not often a magnet for the regular visitors.
Міста, що приймали ігри, могли би підтвердити, приїздять зовсім інші гості. Але ми дослідили досвід Барселони, Афін та Сіднея. І можу заявити, що ігри – це вигідна інвестиція у розвиток галузі.
I think other host cities have found that you inevitably get some displacement effect during the year of hosting the game.
Щоправда, основного ефекту варто чекати уже після завершення змагань.
Найголовніша спортивна подія року Olimpiada не спричинила туристичного буму Великій Британії. Прогнозована кількість гостей не перевищує торішніх показників. На час ігор туристів приїде навіть менше, ніж зазвичай. Готелі заповнені лише на три чверті. Одна з причин – здорожчання номерів, інша – криза в єврозоні.
Are not often a magnet for the regular visitors.
Olimpiada рідко приваблює типових туристів.
I think other host cities have found that you inevitably get some displacement effect during the year of hosting itself are not often a magnet for the regular visitors.
Міста, що приймали ігри, могли би підтвердити, приїздять зовсім інші гості. Але ми дослідили досвід Барселони, Афін та Сіднея. І можу заявити, що ігри – це вигідна інвестиція у розвиток галузі.
I think other host cities have found that you inevitably get some displacement effect during the year of hosting the game.
Щоправда, основного ефекту варто чекати уже після завершення змагань.